После долгого противостояния, долгой войны с Россией, которую вот ведет Украина, скажите, вот на сегодня появилось какое-то видение вот со стороны Украины, что делать дальше вот с этими территориями, как быть, реинтегрируем мы их или нет, исполняем или не исполняем минские договоренности, и как это коррелируется вот с тем давлением, о котором, ну, многие уже говорят со стороны Запада?
В експертному середовищі таке бачення виникло давно, і воно доволі таки очевидне. Це те, що і окуповані терористами території Д Н Р і Л Н Р, і територію Криму і Севастополя слід е, уніфікувати в правовому розумінні. Отже, ми не проводимо вибори на території Донецької і Луганської областей і не проводимо їх в Криму. Ну, це така от ознака уніфікації. То і там, і там фактично місцеве самоврядування не буде діяти на окупованій, я кажу і про Крим.
На оккупированной территории, на Донбассе, имеется в виду.
Чому я кажу про Крим? Тому що на сьогодні ніхто не скасовував чинність Конституції України. Крим являє собою частину території України. І е, якщо ми приймаємо рішення не проводити, ясно, що там неможливо провести вибори, це, це зрозуміло. Але має бути спеціальне рішення з цього приводу. Це має бути рішення не Центральної виборчої комісії, як це зараз, це має бути рішення Верховної Ради. І має бути визначеність того, як Україна ставиться до цієї території в даному контексті з точки зору місцевого самоврядування. Те ж саме, що це стосується Донбасу. На рівні ж все ж таки держави, то тут бачення інше. На відміну від експертів, держава закриває очі на Крим і Севастополь. При цьому, що стосується Донбасу, то вони намагаються гратися в реалізацію мінських домовленостей, саме одинадцятого пункту, де все ж таки спробувати запровадити особливий статус, що є в цих змінах до Конституції, внесених президентом, переданих парламентом до Конституційного суду, запровадити особливий статус, фактично не просто окупованих терористами територій Донецької і Луганської областей, а всіх територій Донецької і Луганської областей. Буквально зараз президент заявив, що так звана буферна зона розділу між Д Н Р, Л Н Р і Україною не стосується Маріуполя, але ми бачили от ситуацію довкола Щастя, довкола Авдіївки, Мар'їнки. Ми розуміємо, що фактично президент виконує мінські домовленості. Як на мене, це виконання прямо суперечить національним інтересам України.
Почему?
Ми здаємо території, ми здаємо своїх громадян. Дар, дарма хіба люди мітингують в тому Щасті проти демілітаризації Щастя, щоб туди не зайшли терористи. Це зрада своїх громадян і своїх територій.
Ну, многие скажут, нет другого выхода, кроме военного. А воевать, скажут, мы не можем.
Ні. Ні, по-перше, ми можемо воювати, і ми воюємо. І люди гинуть щодня на фронті, ми це з вами знаємо, так? По-друге, ми на дипломатичному рівні, дивіться, ми не поставили питання про Крим.
Ми продовжуємо торгувати з Російською Федерацією. У нас зберігаються дипломатичні зв'язки з Російською Федерацією. Тобто у нас є стан війни з Росією чи немає? У нас оголошений воєнний стан чи не оголошений? А в той же час, от якщо згадати чернігівські вибори, ми бачимо, що абсолютно брутально м, порушуються засадничі норми виборчого права. Так? Тобто от результат чернігівських виборів – це свідчення того, що нинішня влада взяла фактично курс на такі самі дії, за які став другий Майдан, точніше, проти яких став другий Майдан, зокрема проти брутального порушення прав громадян, прав громадян на виборах.